В цьому відео я хотіла би розказати про класний нішевий магазин, який я знайшла через колекцію вибраного. Я б сказала, що ніша цього магазину – це мініатюрки. Давайте заглянемо. Арт Альонка Сенс, Малин, Україна, чотириста дев'яносто продажів, сто одинадцять лістингів. Весь магазин виглядає як класна інстаграмна стрічка. Навіть різний фон не заважає зрозуміти, що це один стиль, один виконавець, один магазин. На багатьох з фото видно руку, яка показує масштаб того, що продається. Картини і скульптури. Давайте заглянемо на скульптурку. Це парочка грифенів і просто няшність зашкалює. В цього лістинга, звичайно ж, є відео. Ми бачимо, який предмет в масштабі до людської руки. Все дуже чітко, простий фон. Давайте заглянемо на фотографії. Всі так само з різних боків. І на фоні немає нічого зайвого. Це якраз той випадок, коли менше означає більше. Супермагазин. Сподіваюсь, вам сподобалось.